Доброго дня, дітки! Сьогодні з вами виконаємо відео заняття. Давайте зробимо з вами ранкове привітання. Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Усмішку людям треба давати. Доброго ранку всіх привітати. А зараз ми з вами виконаємо вправу розминку, яка називається град. Давайте уявимо, що на вулиці почався маленький дощик і капають крапельки. Повторюйте зараз за мною. Кап, кап, кап. Дощик капає повільно. А тепер на вулиці почався сильніший дощ та град. Кап, кап, кап. 1, 2, 3, 4, 5. Ви швидше. 1, 2, 3, 4, 5. А зараз дощик у нас починає йти повільніше. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці! А зараз давайте з вами виконаємо ще одну вправу. Дидактична вправа метелики. Подивіться уважно на малюнок. Віднайдіть метеликів. Поставте відео на паузу. Наступна вправа називається «Назви одним словом». Що ви бачите на малюнках? Це горобець, снігур, синиця. Як називаються одним словом? Це птахи. Хто це? Назви їх. Це оса, гусінь, сонечко. Як вони називаються одним словом? Це комахи. Перед вами намальовано. Хто це? Назви їх. Лисичка, кролик, тигр. Як називаються одним словом? Це тварини. Ви гарно попрацювали, молодці! А зараз пропоную пограти вам гру, яка називається «10 відмінностей». Я пропоную вам знайти на малюнку по 10 відмінностей. Віднайдіть їх, поставте відео на паузу. Ви молодці! До побачення!